Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні у нас на фотосесії справжня капсула часу з Німеччини. Це у нас Volkswagen Sharan 2012 модельного року, 2011 рік маємо календарне виготовлення. Дану автівку ми виграли на лізинговому аукціоні в Німеччині. Вона вже є розмитнена, проведений професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Відео роблю в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також дивіться, там будуть посилання на усі наші соцмережі, це Instagram, TikTok, Telegram. Підписуйтесь, і ви завжди першими дізнаєтесь про наші свіжі надходження. Також дізнаєтесь більше про нашу роботу і будете мати змогу придбати автомобілі, які знаходяться на етапі транспортування, по найвигіднішій для вас ціні. Відносно даного автомобіля, це у нас є двохлітровий дизель потужністю 140 кінських сил. Маємо механічну коробку передач і пробіг, увага, всього-навсього 126 тисяч кілометрів. Аномально маленький, як для такого року, але він є справжній, оригінальний, підтверджений заїздами до офіційного дилера. І взагалі, от, хто сумнівається, перегляньте всі наші відео, у нас тільки оригінальні пробіги. Це принципова наша позиція нашої компанії. Ми готові до будь-яких вам відомих перевірок. Стан автомобіля ідеальний, він не має ні ржавчини, ні рижиків, ні пошкоджень, ні царапин, ні якихось вм'ятин. Просто така неймовірно збережена бубочка з 2011 року. Така справжній телепорт в минуле. Технічно теж без жодних зауважень. Хто забажає придбати даний автомобіль, також надішлемо відео з товщиноміром фарби. Тому звертайтесь, кому буде цікаво, то це все індивідуально відсилаю. Таке оглядове відео робиться для того, щоб потенційний клієнт міг краще оцінити стан автомобіля. Ось я його обійшов по колу. Ще раз одне, як то кажуть, заключне коло роблю. І підемо до салону. Побачимо, що там робиться у нас в салоні. Автомобіль неймовірно комфортний. Я на ньому от сам був катався, мені дуже сподобалось. Це відчуття, як, ну, наче ти їдеш в бусі з таким валким, комфортним якби, відчуттям, як на якомусь кораблику.
По комплектації бачимо, маємо передні, задні парктроніки. Автомобіль в хром-пакеті, має релінги, присутні датчики світла та дощу. Ось такі у нас легкосплавні диски на літній гумі. Також в подарунок даємо або зимню гуму, або якийсь комплект підберемо з дисками, там, чи металевими, чи титановими. Актуальну ціну на даний автомобіль дивіться в оголошенні авторії. Ну, йдемо до салону. Салончик у нас ось такий тканевий, комбінація світлих та темних кольорів. Маємо два ключики. Один взагалі як новенький, бачите, він ще матовий, іншим користувалися. Стан усього просто-просто ідеальний. Ось у нас пройоми без пошкоджень, дверна карта як новенька, все матового кольору. Кермо. Скажу відверто, далеко не в кожному автомобілі 20-х, там, 19-х років зустрічається такий стан авто. Точний пробіг у нас, дивимося, 126 тисяч 98 кілометрів. Маємо сенсорну мультимедію, підігріви сидінь немає, до речі, хотів сказати, що є, але в даному варіанті немає. Маємо двозонний клімат-контроль. Ось таке все гарненьке. По комплектації детальніше прочитаєте теж в описі під відео, там все буде розписано. Можу щось забути, бачите, відео роблю одним кадром. Передаю. Головне завдання — передати стан автомобіля. По сидіннях пройдусь, як вони виглядають. Ключики ще раз. Стан важеля КПП, стан кожної кнопочки. На кермі також ще раз пройдемо, глянемо. Ось тут по панельці, ну, новий автомобіль. І йдемо до... Ага, ще замітив він код. Усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних інтернет-базах. Ну, йдемо до заднього ряду сидінь. Розсувна дверка у нас. Ось так, багатенно місце у нас. Бачимо, гумові коврички присутні. Це є, до речі, п'ятимісна версія. Сидіння тут трансформери, вони складаються дуже класно. Попробую одною рукою. Ось бачите, хлопс, і положилося. Так, зараз одною рукою, напевно, не підніму вже. Треба другу застосовувати. Столики, все працює. Там бачимо, розеточка у нас і ще є 220 навіть. Зараз приближу, покажу. Ось. Прикурювач та розетка 220 вольт присутня. Також маємо ще додатково коврички з тканини. І йду до багажника.
Багажник у нас величезний, об'ємний, ну як в справжньому бусі. Купа різних ніж. Зараз переглянемо, що там у нас є. Там у нас якісь лампочки додаткові. Тут знизу, напевно, у нас AdBlue заливається. AdBlue в даному автомобілі є відшите, тобто ви вже проблем з ним не будете мати. І тут у нас аптечка і ще якийсь ключ там додатковий присутній. Запаски в даній комплектації не було. Шторочка на місці. Стан кришки багажника ідеальний з внутрішньої сторони. І йду ще до правого ряду. До правої сторони, точніше, пройдусь. Ось так виглядають сидіння. Також пройоми. І йдемо ще до переднього пасажирського місця. Дверна карта. Усі пройоми ще раз. Ще раз стан сидінь з цього ракурсу. Також водійське. Жоден елемент ніде не перешивався, все ось в такому, як то кажуть, сохрані до нас приїхало. Тут робилася чистка автомобіля і легке полірування. По панельці, по всьому, ніде ні царапин, нічого немає. Дуже рідко мінівени зустрічаються в таких станах. Це, до речі, у нас не мінівен, а макровен рахується. Тобто збільшена версія мінівена. Одним словом, такий автомобіль попадає у нас в продаж. Кого він зацікавить, детальніше зв'язуйтесь з нами. Надамо усю потрібну інформацію вам. Також цей автомобіль і будь-які з тих, що у нас стоять на майданчику, доступні до усіх відомих вам перевірок. Робимо доставочку по Україні, а кому коштів трішки не вистачає, можемо ще й кредитувати за допомогою наших партнерів. Дякую всім за ваш час. Ставте лайки, підписуйтесь, це нам дуже допоможе. Та до зустрічі!